Протягом тижня син не міг додзвонитись до батька, приїхав до нього в квартиру, вибив двері та знайшов його труп. За справу взялися правоохоронці. Труп пролежав в квартирі кілька днів, це викликало першу складність при розкритті злочину. Далі правоохоронці не знайшли відбитків, адже, як виявилось потім, підозрюваний у злочині захоплювався детективними серіалами, тож, як у фільмі, повитирав відбитки на місці та позбавився доказів. Залишив собі лише недопиту пляшку горілки.
Чтобы не оставлять следов, как его научили это в фильмах, он понял, что за собой надо все убрать. Он взял мусорный пакет, начал со стола убирать все предметы, которые находились на столе, то есть там, ну, закуску, рюмки, вилки. Бутылку водки, конечно, жалко было выбросить, поэтому бутылку водки с недопитой он, естественно, забрал с собой. Нож. Все это он сложил в пакет и пошел выбросил в мусорный бак.
Вдома він позбавився від власного одягу, порізав його на шматки та теж викинув на смітник.
Вернулся домой, недолго думая. Он вспомнил, что он включал свет в квартире. Он опять возвращается в квартиру. Смотрит, что уже, естественно, наш потерпевший труп, все на месте так, как было, так и есть. Он нашел тряпку и начинает вытирать все возможные места, где он мог притрагиваться. Вытер, вроде как бы убедился, что все нормально, ушел домой. Ночью поспал, просыпается, думает, а вдруг еще я что-то там случайно где-то оставил. Возвращается опять домой к нашему потерпевшему.
Не дивлячись на таку винахідливість, протягом доби правоохоронцям вдалося затримати підозрюваного. Ним виявився ніде не працюючий Олександр, який полюбляв перехилити чарку. Як він пояснив міліціянтам, мотивом такого вчинку стала помста за матір, яку потерпілий нібито побив кілька місяців тому. Під час розпивання спиртних напоїв підозрюваний спочатку попросив потерпілого вибачитись, а потім в хід пішов ніж.
Александр увидел нож, который лежал напротив буквально там нескольких метров. Он решил, что таким методом он сможет заставить нашего потерпевшего. Взял нож, подошел к нему и еще раз сказал: ты будешь извиняться или нет? Потерпевший, это с показания обвиняемого, с ухмылкой, естественно, сказал нет. Тогда Александр одним движением руки ударил его в шею.
Після цього чоловік був ще живий та звинувачений не хотів залишати свідків і вдарив його ножем ще кілька разів. Зараз триває слідство. Проти затриманого порушено карну справу за статтею 115 частиною 1. Чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі. В нього буде час подумати, зазначають правоохоронці. Проте на перегляд фільмів часу вже не буде.